Зараз ми з вами порівняємо, чим відрізняються лампи за 3000 гривень від ламп за 2500 гривень. Візуально вони повністю однакові, тому ми зараз їх вмикаємо і дивимося різницю по світлу. Так, зверху у нас лампа за 3000 гривень, знизу за 2500. Дивимось різницю. По ширині світла повністю однакові. По яскравості так само. Тепер я їх зараз міняю місцями. Ось так. А тепер скажіть мені, де яка? От і я, блядь, не знаю. Повністю однакові лампи, а різниця в 500 гривень. Тому тепер ось такі лампочки з міні-лінзою в H4 цоколі, які були у нас раніше по 3000 гривень, тепер будуть по 2,5. Якщо сподобались лампи, замовляйте на нашому сайті Carstore.com.ua або телефонуйте на номер, який ви зараз бачите знизу. Давайте просто одну лампу подивимося, як вона світить. Так, зараз я одну вимикаю. Лампа має чітку світлотіньову межу, досить широке світло, до стенду всього-навсього 3 метри. Уявляєте, як вона буде світити на дорозі на відстані там 20-30 метрів. Це ближнє світло, а дальнє світло буде ось в цей чіп, відбивач вашої фари. Ось такий потужний чіп на дальнє світло. Дальнє світло формує ваша фара, а ближнє світло формує сама лампа. Якщо потрібні такі лампи, номер знизу. Дякую.